Шановні вчителі загальноосвітньої школи номер шість.
Шановні наші вчителі.
Дорогі вчителі.
Шановні вчителі.
Вчителі, шановні, милі.
Сьогодні професійне свято.
З Днем учителя вітаємо!
Бажаю всього найсамого кращого.
Нехай достаток буде завжди, якщо кохання, то назавжди.
Будьте радісні завжди.
Веселих уроків, дружнього колективу.
Легкої вам праці я бажаю.
Будьте радісні завжди.
Дякую за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення.
Є професія у світі серце віддавати дітям.
Серце вчителя без краю, якби він його не крав.
Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани.
І за роботу непросту, і за те, що я росту.
За ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам. За це ми дякуємо вам.
Добріше, ніж фея, миліше, ніж мрія, світліше.
Наші святкові і щирі вітання.
Хай мудрість буде ваша нездоланна.
І радіють усі діти, як заходите в наш клас.
Будемо вчити ми уроки, щоб нас ніжно було сварить.
Бажаємо щиро вам все здоров'я і терпіння.
Бажаю успіху.
Та гарний настрій. Дякую за вашу працю.
Та головне мирного неба зі святом.
Всіх учителів шостої школи з Днем учителя.
Ви найкращі.
З новим... Ой. З Днем учителя!